Життя на показ, камери фокус, кожного місяця новий бойфренд. Гучні овації і папараці, в кожній історії свій хеппі-енд. Важко нам, суперзіркам, V I P наші друзі всі, це моє життя, ла-ла-ла-ла-ла, це твоє життя, бери все сповна, кожен новий день, як останній день, і розважаємося.
Красиво, мелодійно та стильно пройшла презентація кліпу поп-співачки Андріани. Розпочали все, звісно, що з перегляду довгоочікуваного відео. Усі запрошені селебрітіс, V I P і не V I P пристально спостерігали за тим, що за love show відбувається на великому проекторі, котрий був встановлений посеред концерт-холу клубу «Рафінат Піпл». За реакцією публіки спостерігала і сама винуватиця свята, котра була одягнена в елегантну сукню власного пошиття. Особисто для нас була дуже приємною реакція глядачів на побачене і почуте. Після перегляду карколомного любовного шоу відбулась імпровізована прес-конференція, оскільки на івент завітало чимало представників засобів масової інформації. Окрім Андріани, до розмови з журналістами долучився продюсер Володимир та режисер, кліпмейкер даної роботи Тарас Химич.
Було не все одно, з ким працювати. Андріана дуже цікава особистість, цікавий образ.
По завершенні усіх формальностей гостям запропонували долучитись до фуршетного столу, послухати легкий лаунж і зачекати на живий виступ співачки Андріани у супроводі музикантів та балету. А ми не могли не використати таку можливість поспілкуватись із зірковим складом тусовщиків.
Що я зараз купив собі фотоапарат, я зараз зробив дуже багато фотосесій різним відомим моделям. Зокрема, ви в мене наступні будете і будуть розвішені мої роботи.
Що тобі найбільше сподобалося в кліпі Андріани?
Е, Сподобалась вона в образі діджея, там, де вона в наушниках е, співала, там була засвічена, засвічена картинка, дуже модно, кльово.
Як ти ставишся до того, що тебе називають українською Мадонною?
Е, Знаєш, насправді я досить нормально то позитивно відношуся. Я ніколи нічого не робила для того, щоб бути на неї схожою. Тобто, якщо е, в моїй зовнішності є, є якась схожість з Мадонною, якби е, я до того не приклала ніяких рук. Якщо, в принципі, мене називають українською Мадонною, ну нехай називають.
Чомусь ходить такий стереотип, що Андріану називають Мадонною. Ми то придумали, якось воно так вийшло. Ну, нехай, Мадонна не самий найгірший приклад для подражання.
Як тобі взагалі атмосфера в клубі?
Атмосфера дуже хороша, мені взагалі подобається рафінад, тому тут завжди хороша атмосфера.
А ще, окрім рафінату та атмосфери, нам здалося, що сподобався один таємничий незнайомець, з котрим відома світська левиця провела увесь вечір.
Ми сьогодні помітили тебе з таким чарівним молодим чоловіком. І помітили, що на твоєму обличчі зараз є посмішка, горять очі, і все так прекрасно. Розкажи, будь ласка, хто він?
Складне питання, звичайно, його звати Олег.
Ще на тусівці ми зустріли цікавого світського персонажа Юрія Синенького, котрий святкував свій день народження. Зорянка вже встигла його привітати, подарувала вібруючу жабку. А ми, хоч і без презента, зате в нас є щось краще за звичайний подарунок. Це хвилинка ефіру на телеканалі ЗІК. Тримай, Юрчику.
Вітаємо тебе з днем народження.
Дякую.
Як тобі презентація?
Дуже класно, ну все на рівні абсолютно зроблено, постановки балету, класні костюми і класний антураж створили.
Як тобі кліп?
Кліп так само дуже, е, ну, такий клубний, класний. От, е, в принципі, це новий рівень для Андріани і для Львова так само.
Класно. Класно, драйвово, динамічно.
Що тебе найбільше вразило в цьому кліпі?
Мені подобається це запитання. Мені сподобалася динаміка і е, синхрони, де вона дивилася вниз камеру, а за неї були дискотечні кулі. Супер.
Я не можу йому дивитись.
О, мені сподобалася ця відповідь!
Я не можу йому в очі дивитись. Тому що ти знаєш.
Ти з ним цілувалась?
Тому що...
Інтригуючі любовні перипетії залишимо за кадром і краще поспілкуємось з тим, хто не потребує, щоб його представляли. Він із задоволенням зробить це сам.
Він дивує.
Він захоплює.
Він розважає.
І бути з ним модно.
Антураж. Кращий глянцевий журнал міста.
Новий номер вже у продажу.
Антураж. Авторитетний та стильний.
Зачіски ведучих Сергій Пастух Студіо. Адреса: вулиця Вороного, дев'ять, телефон двісті сорок три п'ятдесят один дев'яносто п'ять.
Я якби є чоловік і продюсер. Продюсер і чоловік, причому мені вже тяжко сказати, що для мене важливіше. Там мене всі називають, я чув, що є така інформація, що Володимира Водвуда називають продюсером Андріани, а за сумісництвом її чоловіком. Е, тобто, розумієте, якби я стараюсь бути мудрим продюсером, і в принципі я розумію, що артистка повинна бути талановита у всьому. Вона повинна в першу чергу гарно співати, це зрозуміло, але вона повинна гарно виглядати, вона повинна сексуально виглядати. І якщо ми приходимо на, на концерти, і це подобається на першу чергу, напевно, що е, сильній половині людства, так, то я, в принципі, розумію, що на тих концертах, куди ми приїжджаємо з Андріаною, тих півгодини часу вона належить не мені, вона належить тим людям, до яких вона приїхала. Тобто через то вона повинна виглядати так, як вона виглядає.
Відчуваєш зіркові, зіркову хворобу?
Ні, я зіркову хворобу не відчуваю. Насправді, е- він... я, я хочу залишатися простою людиною, якою я є. Тому що інколи, коли я виходжу на вулицю, і я відчуваю те, що е, якась повишена увага до, до мене, я, я відчуваю себе якось так ніяково. Інколи хочеться просто пройтись кудись, піти в якесь затишне кафе чи в якийсь там, е, куди, куди, куди б не пішла, щоб, ну, щоб тебе не звертали увагу.
Welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show.
Ваш синочок вже бачив відеокліп?
Так, він бачив, він співав, він на зйомках був. Якщо б ми <laughs> були багато таких закулісних моментів, і коли ми знімали відео, відео знімали десь дві доби, і один раз ми його забрали прямо зі школи, я його привіз, ні з ким було його залишити, ми його привезли в клуб «Феномен», де ми знімали. І вийшло так, що він такий сидить, бідака, після школи, їсть бутерброди. Я попросив, у нас був режисер, який знімав такі всякі моменти з знімального майданчика. Каже, Боже, зніми ту дитину, такі закулісні, закулісні будні бідної дитини.
Якісь траплялися курйозні випадки саме під час зйомок відеокліпу?
Ем, випадків, та ні, не було випадків, просто була дуже весела, ржачна атмосфера, така весела, що просто, не знаю, ми е, з початку до кінця зйомок просто реготалися.
Які твої улюблені моменти саме в відеокліпі, улюблені, можливо, кадри?
Е, улюблені кадри там, де я в платі, там не двоє, троє, там дуже, ну, дуже мало, але воно тільки воно мені саме більше подобається. І там, де я в ролі діджея, в наушниках.
Тебе взагалі пробувала в ролі діджея чи тільки у відеокліпі?
Ні, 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 я насправді е, довго тренувалася ту пластинку перекрутити перед, на знімальному майданчику, так крутила, крутила, але так врешті-решт вийшов той кадр, який нам потрібен для зйомок був.
Окрім квітів і оплесків, усі близькі із задоволенням побажали чогось хорошого Андріані.
Багато концертів у дві тисячі одинадцятому році.
Хорошого майбутнього в наступному році.
Щоб в неї народжувалось побільше таких творчих дітей, класних, як цей кліп.
Будь перша, будь лідером, іди вперед, я тебе вірю, ми тебе любимо.
А сьогодні я хочу подякувати талановитій співачці Андріані за те, що я маю можливість розкручувати найсексуальнішу, найкрасивішу і безмежно талановиту співачку Андріану.
Е, Надіюся, що е, відеоробота вам сподобалася. Е, Чекайте скоро на телеканалах нашої країни.
Ну добре, довго мучити вас не будемо. Демонструємо вам вже цей тепер славнозвісний відеокліп співачки Андріани, режисера Тараса Химича на пісню Love Show.
Це я ламаю правила і починаю шоу. Це я пограю в свою гру під назвою Любов. Love show. Love show. Love show. Love show. Welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз, без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. Love show. Love show. Love show. А ти не знаєш, що настав момент і час прийшов. А ти програєш мою гру під назвою Любов. Love show. Love show. Love show. Love show. Welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз, Без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. Love show. Love show. Love show.